І, власне, ми сьогодні збираємося, щоб під час Євхаристії молитися, відкриватися на Божу благодать і роздумувати над блаженною смертю святого Франциска. Знаєте, це воно звучить, ніби ми громадимося на похорон, да? Бо роздумуємо про смерть святого Франциска, і це може нам, якби так, говорити, що це сумна подія, яка, мала би заставити нас трохи так засумувати, можливо, сльозу пустити, що бідний Франциск помер. Але ми, як християни, ми розуміємо, що смерть – це участь кожного, кожної людини. І більше того, ми, як християни, ми розуміємо, що смерть – це не просто якась там собі подія в житті людини, але це є таїнство, таїнство смерті. Кожен переживає таїнство смерті. Якщо ми боїмося, втікаємо від смерті, то, звичайно, воно для нас, навірно, перестає бути таїнством. Воно просто є моментом закінчення нашого земного життя, якщо ми не маємо віри в Бога, якщо ми не віримо і не довіряємо свого життя Богові. Святий Франциск, він взагалі <clears throat> впродовж свого життя він називав смерть сестра смерті. Тобто так лагідно, так з великою любов'ю, хоча він її ще не досвідчив, не пережив вповні, бо його життя було постійним вмиранням для цього світу. Але він завжди смерть називав сестрою смертю. Чому? Тому що він дуже глибоко вірив в те, що саме цей момент його життя, я тут не помиляюся, це є один з моментів нашого життя, який відкриє перед ним нове інше життя. Життя в повній благодаті з Богом, в повній єдності з Богом. Це <clears throat> та мрія, якою живе кожен християнин, має жити кожен християнин. Бо вся наша віра, всі наші релігійні такі зусилля, наші молитви, наші пости, вони для чого? Вони для того, щоб ми пізнали тут Бога, для того, щоб ми відкрили своє серце широко на Бога, для того, щоб увійти до вічності і переживати своє життя з Богом. Тільки для того. Тобто ми, <clears throat> молячись, роздумуючи над Божими тайнами, постячи, роблячи добрі вчинки, ми можемо так дуже спрощено сказати, ми тренуємося перед тим, щоб увійти до іншого життя, до нового життя, прекрасного життя. І сьогодні, коли ми роздумуємо над смертю <clears throat> святого Франциска, здається, що варто було би від нього повчитися, як це таїнство переживати. Бо коли ми чуємо смерть, чи коли ми є свідками цієї події, то зазвичай на обличчі людей є смуток, сльози, біль, страждання, а часами навіть і жах. Ні. Тобто ми цього боїмося, ми цього не хочемо і все робимо, щоб цей момент нашого життя якнайдалі відсунути від себе, якнайдалі з ним не зустрічатися.
І ми сьогодні можемо сказати, що ну да, дійсно, це є логічно, це так, ну правильно, бо ми хочемо якнайбільше зробити тут добра на цій землі, якнайбільше навчитися чути, розуміти Бога, переживати своє життя з Богом. Але в дійсності ми повинні розуміти, що смерть, хоча це є таїнство, це є момент великої благодаті, але це є наслідок гріха також. Тобто людина, котра <clears throat> переживала своє життя без гріха, це, як ми читаємо в Біблії, перші люди, вони не знали, що таке смерть. Тільки внаслідок гріха смерть приходить в цей світ. І для того, щоб цю смерть переживати як таїнство, ми, як християни, повинні боротися передусім з гріхом. Це першочергове завдання кожного з нас. Щоб навчитися любити і з покорою і любов'ю приймати цей момент нашого життя, то ми повинні навчитися захотіти і все робити, щоб в нашому житті не було гріха. Святий Франциск все своє життя, свідоме християнське життя, присвятив для того, щоб боротися з гріхом. І <clears throat> коли дивишся, наприклад, святого Франциска, не перестаєш дивуватися, бо ми дуже часто в наш час, щоб боротися з гріхом, то що ми робимо? Ми намагаємося зосередитися на тій небезпеці, яка може зустрітися в нашому житті, і обходити її якомога далі. Тобто ми зосереджуємося на тому злі, яке може нас заатакувати, і стараємося від нього втекти або близько не підходити. Приклад святого Франциска, він якби по-іншому говорить, як можна перемогти гріх. В своїх повчаннях він говорить, що кожен гріх можна перемогти, практикуючи чесноти. Тобто, якщо ти зауважуєш в своєму житті схильність до якогось гріха, до якоїсь вади духовної, то практикуй, вдосконалюйся в чеснотах. Якщо це якась заздрість, якась злість, то розвивай собі чесноту любові. Якщо це щось, що тебе віддаляє від Бога, якийсь страх, якесь незрозуміння, то починай розвивати в собі чесноту якоїсь доброти, порозуміння і так далі. Тобто святий Франциск показує завжди нам нові дороги, як ми можемо крокувати до Господа Бога. Це боротьба з гріхом, це перебування в великій чистій любові, в якій він постійно перебував, і в великій простоті. Один з моментів його життя він показує, <clears throat> як Франциск переживав все своє життя. Цей момент він так досить міцно торкнувся якось мого життя, ну, коли роздумував про життя святого Франциска. Хоча досить часто я зустрічав опис цього моменту його життя, коли читав про святого Франциска, але кожного разу він по-іншому промовляє. І це те, як було описано покора святого Франциска. Як він говорить про покору? Він говорить так, що <clears throat> коли ти змучений, обморожений, мокрий весь, грязний, голодний, приходиш до свого дому, там, де тебе чекають, можливо, брати, чи там, де є твої брати, стукаєш в двері і просишся до середини, щоб зігрітися, поїсти, і тобі говорять твої брати, що відійди, бо таких тут немудрих, неписемних і дурних є дуже багато. І коли ти з радістю прославляєш Бога в цей момент, то це є справжнє щастя, це є справжнє переживання радості, Божої радості. Знаєте, коли <clears throat> дивишся на Франциска в такий спосіб, то розумієш, ну, дуже багато тих речей, про які він говорив, залишав в своїх листах, <clears throat> які нам іноді можуть бути незрозумілими. Бо ця правдива чиста любов, якою він переживав своє життя, це, ну, таке просте виходження до людей, це все, ну, в сьогоднішній час нам ну, може здаватися незрозумілим, бо іноді, якщо ми зустрінемо таку людину серед нас, ми можемо подумати, що ця людина, ну, вона дивна, вона не така, як ми, бо тому що у нас інші цінності, інші ідеали, ми за іншим біжимо, іншого шукаємо. Але коли ти розумієш, що саме такі вчинки, саме таке переживання цієї Божої любові в житті людини провадить до Господа Бога, то тоді ти готовий залишити все. Як це зробив святий Франциск, як це зробило багато братів, його послідовників, які наслідували його, як це роблять сьогодні також брати і сестри, які прагнуть жити духовністю святого Франциска. І коли <clears throat> в такий спосіб ми дивимося на святого Франциска, коли роздумуємо про його життя, то тоді також зрозуміло стає, чому цей момент смерті, який він переживав, став для нього моментом, урочистим моментом, моментом свята. Бо опис смерті святого Франциска, він дуже похожий на пасхальне святкування взагалі. Тобто цей такий урочистий перехід від цього життя до іншого життя. Тому сьогодні, коли ми будемо вслуховуватися в літургію переходу, в літургію, яку ми називаємо транзитус, тобто це блаженний спомин смерті святого Франциска, намагаємося собі теж поставити таке запитання, як я відношуся до цього моменту життя, на який я, по суті, чекаю, до якого я зближаюся. Чи дійсно цей момент, який буде в моєму житті, стане для мене святом і літургією, переживанням, чи дійсно в цьому моменті я буду очікувати зустрічі з Господом Богом. Якщо роздумувати про момент смерті в такий спосіб, то повірте, що так само, як і для Франциска, вона для нас стане чимось, що не буде нас засмучувати, що буде для нас таким моментом роздумів в надії на те, що ми зустрінемося з Господом Богом. Нехай це так відбувається в нашому житті, і просімо заступництва святого Франциска, який є прикладом для нас. Амінь.